Олексій Савчук за фахом юрист. Він є засновником благодійного фонду «Глоба 22». Мета його діяльності – навчити представників громадянського суспільства ефективно в рамках діючого законодавства співпрацювати з органами державної влади. До цієї діяльності його спонукала агресія Росії проти України, адже громадськість – одна з рушійних сил у протистоянні загарбникам.
У 2014 році, коли все почалося, був такий момент, знаєте, коли біля мене проїхало 19 машин швидкої підряд. Їхали з аеропорту, тоді дуже багато людей зі Сходу привозили в аеропорт наш. І після того вже неможливо було просто, знаєте, проходити повз цієї ситуації. Там було багато різних проєктів волонтерських, багато що робили і багато з ким познайомився. Після 24 лютого 2022 року, коли почалося вже широкомасштабне вторгнення, просто ми всіх знали. Знаєте, і дуже, дуже важливо було розуміння, хто свій, хто чужий. Волонтери от в ці перші місяці ми робили багато речей спільних, не про все ти ще досі можеш розказати так публічно, але це те, що було там важливо і для захисту міста і країни, і для людей, які їхали, і тут просто там тисячі людей можна було приймати щоденно. Як організувати цю історію, як підготувати військових в перші місяці війни. І там, я думаю, що кожен, хто дотичен до цієї справи, кожен може згадати, що було. Зараз вже більше історія пов'язана з тим, що потрібно системно робити роботу і вже, знаєте, і стратегію якусь будувати, як відбудовувати країну, що таке Дніпро в сьогоднішній Україні, в завтрашній Україні, як ми можемо бути, знаєте, з одного боку, от всі ці корпорації не тільки юридичні, а як може громадськість ефективно співпрацювати з державними органами. І нам це вдається зараз.
Олексій Савчук мріє, щоб після завершення війни громадськість була такою ж активною, як зараз.